ЖАХІТТЯ. Холод, морок, страх, тривога, недомальована дорога, яка веде мене в туман. Такий густий, м'який і білий, водночас темний, тьмяний, сірий, та все одно такий густий. Я в ньому миттю потопаю. Куди йти, на жаль, не знаю, стою на місці, ну а ти мене все кличеш з темноти. Немов якась страшна примара, неначе з неба зійшла кара, та я не можу дальше йти. Завмерли ноги, руки, губи, вони чекають лише згуби, яка надвисла наді мною. І над моєю головою важким металом скреготить. Не хоче мене відпустить до тебе, сонечка мого, щоб ти мене в цю мить спасло, мене до себе прийняло і вмить сказало в унісон. Не бійся, милий, це лиш сон. Автор побажав залишитись анонімним.